На дворе опять тепло. Я открою настежь окна, песню запою.
Сюрпризіада.
Жизнь прекрасна, все цветет, улыбается, поет и грустить мне не дает.
Добрий день, любі малята! Завітали ви на свято. Сьогодні ми з вами відправимось до чудової країни Сюрпризіади.
Кут-куда, кут-куда, як це так, як це так? Чула гарну новину, що ви йдете в чудову країну Сюрпризіада. А мене чому не покликали? Цип-цип-цип, мої курчата, у дорогу час збиратись. Ой, а що це за яйце? Дивовижно ось яке. Зараз прочитаю. Кіндер сюрприз.
Привіт, я Кіндеріно.
Ой, що це за сюрприз? Курчатки, бігом за мною.
Кіндеріно, хто такий? Кіндеріно, він я. Радість я приношу всім, і дорослим, і малим. Кіндеріно всіх умить, спорту з радістю навчить, щоб підтвердив стадіон, таки справжній чемпіон.
Діточки, а Ви хочете стати справжніми чемпіонами?
Тоді ходімо разом зі мною до країни Кіндеріно.
На зарядку выходите, свои ручки разомните.
Выходите, Разомните, разомните.
А теперь присядем дружно.
Сядем дружно, сядем дружно.
Повернуться тоже нужно.
Тоже нужно нам.
На зарядку все, на зарядку все. Выходите, выходите по утрам. Ведь зарядка всем, ведь зарядка всем, ведь зарядка всем нужна и нам, и вам.
А зараз загадки. Пташка хоч і не літає, чорно-білі крила має, м'яч ганяє вправно він, а зовуть його Кіт. Він по полю перевальцем поведе м'яча умить. Найсильніший у команді нападаючий ведмідь.
Барабаном ходит ежик, бум-бум-бум-бум-бум. Целый день играет ежик, бум-бум-бум-бум-бум. Барабаном за плечами, бум-бум-бум-бум-бум. Очень яблоки любил он, бум-бум-бум-бум-бум. Барабан в саду забыл он, бум-бум-бум-бум-бум. Ля-ля-ля, бум-бум. Зайцы здорово струхнули, бум-бум-бум-бум-бум. Глаз до ночи не сомкнули, бум-бум-бум-бум-бум. Что им делать оставалось, бум-бум-бум-бум-бум. Если рядом раздавалось, бум-бум-бум-бум-бум. Ля-ля-ля, бум-бум, ля-ля-ля, бум-бум, ля-ля-ля.
Молодці! Перша естафета. Кенгурята.
А зараз друга естафета від нашого друга до Бермана.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку, раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись. Повернулись вліво, потім вправо, хто ще так не сміло робить вправи.
Естафета від ведмедика.
Хлопчики і дівчата, ви такі гарні сюрпризи.
В этом светлом зале песни прозвучали, и мелодии разных слышен перезвон.
А вам буде подарунок.
Радостные лица, будем веселиться, и замрет от счастья сердце. Дон, дон, дон. В этот час в этом зале песни прозвучали, подпеваем каждому день, день, дон. Подпеваем каждому день, день, дон. Мы должны всему свету рассказать об этом, и в победу верим мы. День, день, дон, день, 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 дон.